Добрий день, шановні студенти. Про важливість курсу медіакритики говорить уже його назва. Адже студент, який прагне отримати базові знання із спеціальності журналістика, не може обійтися без цієї сфери знань. Особливість курсу в тому, що для засвоєння теоретичних знань і набуття практичних навичок у сфері критики медійного продукту треба добре оволодіти дисциплінами, так чи інакше пов'язані зі сферою медійною. Серед цих дисциплін, які ви раніше вже вивчали, теорія твору і тексту, теорія літератури, теорія масової комунікації, теорія методика журналістської творчості тощо. Кожна з них, з цих дисциплін, розкриває ту чи іншу сторону технології створення медійного продукту, а відтак дає інструменти для його аналізу та оцінки, без що неможливо створити критичний матеріал будь-якої галузі, взагалі медійної зокрема. До зустрічі, шановні студенти, у віртуальному просторі. Буду радий знайомству з кожним із вас.